У Тел-Аранріоді, відомому як Світ снів, відбувається важлива зустріч друзів Морока. Ішамаель, наймогутніший слуга Морока і один із відступників, якого ненавмисно звільнив в оці світу Ранд Альтор, вирішує поспостерігати за відродженим драконом замість того, щоб його вбивати.
Колесо часу.
Тим часом Морейн і Лан перебувають на віллі її подруги Верін з Коричневої Аджі та її охоронця Томаса. Також з ними проживає її сестра Аделеас. Не розповідаючи нікому про свої плани, Морейн збирає інформацію від різних гостей, які до неї прибувають протягом тривалого часу, а також на самоті страждає через втрату своєї сили. До Морейн прибуває моряк з Іліану, який показує їй уламок зламаного Квендіяра, також відомого як Камінь серця, чим викликає у неї інтерес, оскільки його не можна зруйнувати. Морейн вирішує втілити самотужки свій план у життя, тож їде геть з вілли, але тієї ж миті на неї нападають щезники. Лан, який помітив відсутність Морейн, вчасно встигає на поміч і намагається її врятувати, проте обидва зазнають серйозних поранень. Верін, Аделеас і Томас, які теж приходять на допомогу, в підсумку вбивають щезників. У Білій вежі Егвейн і Найнів, які п'ять місяців тому стали послушницями, виконують різноманітні кухонні справи, і також час від часу Алана навчає їх направляти єдину силу. Егвейн рішуче прагне досягти успіху, але відчуває, що її недооцінюють. Натомість Найнів досі може направляти єдину силу лише в моменти гніву або страху. Ліандрін пропонує іншим Айз Седай, щоб Егвейн і Найнів стали її підопічними, проте вони ставляться до цього з обережністю, оскільки її методи навчання в минулому призвели до загибелі однієї з послушниць. Перен і Лоял, які приєдналися до загону шайнарців під проводом Інгтара Шінова, разом з Уно і Масимою відправляються на пошуки рогу Валіра. На своєму шляху вони зустрічають слідопита Еліаса Мачеру, який приводить їх до місця нападу на бляхарів. Перен бачить видіння дівчинки, яка тікає від нападників, і Еліас, який помітив його реакцію, підтверджує, що їй все ж вдалося втекти. Також неподалік вони знаходять шайнарського солдата. Лоял припускає, що солдат був другом Морока, який допоміг Фейну пробратися в місто. Тим не менш, Інгтар наказує поховати загиблих, включно із зрадником. Вночі Перен відзначає на самоті Белтайн, спускаючи два ліхтарі по річці, один для Ранда, інший для загиблої дружини Лейли. Егвейн і Найнів теж вважають, що Ранд мертвий, а Мет зник. Однак насправді Ліандрін ув'язнила Мета у Білій вежі на прохання Морейн, тоді як Ранд продовжує переховуватись. У Кайрені Ранд винаймає кімнату у власниці корчми Селін, з якою зав'язав романтичні стосунки. Він працює у психлікарні, піклуючись про ветерана Аїльської війни, який показує йому прийоми з фехтування. Також над хворим знущається інший працівник Ян, відповідальний за догляд за приборканим лжедраконом Логейном Абларом. Пізніше Ранд нападає на Яна і сильно б'є його, через що Ян більше не виходить на роботу. Натомість Ранду призначають нового підопічного. У Білій вежі Ліандрін наполягає на тому, щоб Найнів пройшла випробування та стала посвяченою, що дало б їй можливість навчати її. Аланна виступає проти цієї ідеї, тим не менш разом зі своїми охоронцями залишає Білу вежу, щоб допомогти Морейн. Помітивши, що Ліандрін зникла через прихований прохід, Найнів таємно стежить за нею та бачить, як вона доглядає за хворим чоловіком, який є її сином. Тим часом Егвейн знайомиться із новою послушницею Елейн Тракант, спадкоємицею Престолу Андора, яка щойно приїхала до Білої вежі. Натомість Мет, який намагається втекти, знайомиться із Мін, яку Ліандрін утримує в сусідній камері. Мін бачить видіння, в якому Мет убиває Ранда, але вирішує йому про це не розповідати. Морейн і Лан відновлюються після нападу щезників і готуються вирушити до Білої вежі, незважаючи на те, що Морейн була вигнана престолом Амерлін. Під час подорожі Верін доходить висновку, що Морейн знайшла відродженого дракона і має намір служити йому, незважаючи ні на що. Морейн розповідає Лану, що Ранд насправді живий, і що в оці світу вони не перемогли Морока, а звільнили його найсильнішого прибічника Ішамаеля. Вона звільняє Лана від їхнього зв'язку, стверджуючи, що він більше не може її захищати, а також доручає Алані та її охоронцям, які прибули до них, доставити Лана до Білої вежі. Перен і шайнарці знаходять місце ще однієї різанини, де було вбито невинних людей, а щезника було прибито до брами. Вони вирішують зупинитися на ніч у невеликому рибальському селищі, яке увечері атакують війська шончанців, нащадки військ Артура Яструбине Крило, які повернулися, щоб заволодіти землями своїх предків. Перен і шайнарці потрапляють у полон, а вранці до селища прибуває лідерка нападників висока леді Сурот разом зі Шамаелем. Ранд просить Логейна навчити його контролювати єдину силу без ризику збожеволіти. Логейн погоджується допомогти лише за умови, що Ранд принесе йому пляшку гелданського вина. Разом із Селін Ранд вирушає на прийом до кайренської знаті, щоб отримати вино. Однак після того, як він приносить його, Логейн розчаровує Ранда, заявивши, що силу неможливо контролювати. Пізніше вночі Ранд за допомогою єдиної сили підпалює корчму Селін. Тим часом Перену та шайнарцям наказують присягнути на вірність шончанцям. Уно відмовляється, тож його привселюдно страчують, чим змушують інших підкоритися. Під час подорожі до Фалми, де отаборилося військо шончанців, Ішамаель виявляє інтерес до Перена, спонукаючи його прийняти свою вовчу природу. Однак Еліас, який не потрапив у полон, разом зі своєю зграєю вовків приходять на допомогу і рятують його. Найнів проходить випробування в магічних арках Тер-Ангріалах для того, щоб отримати звання посвяченої. Вона успішно проходить перші два випробування, однак провалює останнє, вибравши життя з Ланом у світі арок, замість того, щоб стати Айз Седай, тож не повертається до Білої вежі. Ліандрін звільняє Мета, нібито тому, що не бачить сенсу тримати його далі замкненим, а також щоб він міг підтримати засмучену Егвейн, але побачивши її, Мет цього не робить. Також Айз Седай таємно наказує Мін простежити за ним. У світі арок Найнів бачить, як її щасливе життя з Ланом руйнується через напад тралоків. Помітивши арку, вона встигає втекти назад у реальний світ, де приголомшена Егвейн кидається її обіймати. У Білій вежі Найнів отримує статус посвяченої після успішного проходження випробування в арках. Трохи пізніше Ліандрін знаходить Найнів біля арок та розповідає їй про те, що Перен потрапив у полон шончанців. Найнів вирішує залишити Білу вежу, щоб врятувати його. До неї приєднуються Егвейн та Елейн, однак усі разом потрапляють у пастку Ліандрін, яка їх полонить. Тим часом Перен і Еліас шукають шайнарців і Лояла. Еліас розповідає, що це саме він з вовками врятував його та Егвейн від білоплащників, а також що він, як і Перен, є вовчим братом. Покинувши Білу вежу, Мет і Мін зупиняються в корчмі, а вночі вві сні до неї приходить Ішамаель, який співпрацює з Ліандрін, і обіцяє позбавити Мін її видінь, якщо вона заманить Мета в Кайрен. Лан залишається з Аланною та її охоронцями, які намагаються допомогти йому пережити втрату зв'язку з Морейн. Пізніше Аланна знаходить пророцтво, яке вказує на повернення відступниці Ланфір, доньки ночі. Морейн прибуває у Кайрен і зупиняється у своєї молодшої сестри Анваєр Дамодред. Вона навідується до психлікарні і пропонує Логейну кинджал, за допомогою якого той зможе покінчити з життям, але лише після того, як він допоможе навчити відродженого дракона. Ранд і Селін залишають Кайрен і вирушають до віддаленого будиночка, де вночі їх атакує щезник. Ранд убиває його за допомогою єдиної сили та зізнається в коханні Селін, яка розповідає йому, що теж може направляти. У цей самий момент з'являється Морейн, яка завдає Селін, здавалося б, смертельного удару, та говорить, що насправді вона Ланфір, одна з відступників, і що їй не під силу вбити доньку ночі, тож вона дуже швидко прийде до тями. Сурот позбавляють високого статусу за непокору лорду Тураку, командувачу армії шончанців, через напад на рибальське селище. Однак Ішамаелю, який і був ініціатором нападу, вдається здобути довіру Турака, передавши йому ріг Валіра. Ранд і Морейн рятуються від Ланфір втечею та знаходять прихисток в Анваєр та її сина Бертанеса. Морейн вирішує, що Ранд має ввійти в Тел Аранріот, щоб дізнатися про плани Ішамаеля. Проте щойно Ранд потрапляє у світ снів, як одразу його схоплює Ланфір. Перен і Вовк-Стрибун, з яким він подружився, залишають Еліаса, який, як з'ясовується, весь цей час вів його у протилежному напрямку. Перен повертається до рибальського селища, де його полонили, щоб поховати Уно. Він дізнається, що із селища були вигнані шончанці, і що тепер воно перебуває під контролем білоплащників, яких очолює Дейн Борнгольд та Імон Валда. Перен вирішує врятувати молоду Аїлку Авієнду, яку тримають у клітці, однак його помічають білоплащники. Після сутички з ними Перен говорить, щоб дівчина зберегла життя Дейна, так як він перед цим поділився з нею водою. Вдячна за свій порятунок, Авієнда обіцяє допомогти Перену врятувати його друзів. Виконуючи наказ Ішамаеля, Ліандрін передає Найнів Елейн та Егвейн шончанцям. Елейн і Найнів вдається втекти та знайти притулок у Фалми на мисі Томан у Айседай на ім'я Рима та її охоронця Басана. Натомість Егвейн, яку все ж вдалося схопити, Сурот дарує Тураку в якості дамані, жінки, яка може направляти і яку тримають у неволі Сулдам за допомогою нашийника під назвою Айдам. Верін прибуває до Білої вежі та дізнається про зникнення Найнів, Егвейн і Елейн, а також знаходить докази існування Чорної Аджі, які присвятили себе служінню Мороку і порушили три клятви. У Фалме Сулдам Ренна намагається зламати Егвейн і змусити її прийняти себе як дамані. Вона піддає Егвейн фізичним і психологічним тортурам, змушуючи підкоритися. Тим часом Найнів та Елейн, переховуючись у Фалме, намагаються знайти спосіб звільнити Егвейн. Однак під час їхніх спроб з'ясувати, як працює Айдам, Найнів Направляє занадто багато єдиної сили, чим привертає увагу шончанців. Рима та Басан вступають у бій з шончанцями, захищаючи від виявлення Елейн та Найнів, але зрештою Басан гине, а Риму схоплюють і роблять з неї дамані. У Тел-Аранріоді Ланфір намагається переконати Ранда приєднатися до неї, обіцяючи захист від Ішамаеля. Вона попереджає, що вб'є Морейн, якщо побачить їх разом, а також показує йому, що Егвейн перебуває у Фалме. Тим часом Мет і Мін прибувають до Кайрена, де Ранд випадково зустрічає Мета на вулиці, якому розповідає про те, що Егвейн у полоні. Повернувшись до Мін, Мет дізнається про те, що Ішамаель хоче, щоб він вирушив у Фалме разом з Рандом і може змусити його вбити друга, тож Мет вирішує ухилитися від подорожі з ним. До Кайрена прибуває престол Амерлін разом з іншими Айз Седай. Вона викликає Морейн на аудієнцію після того, як Лан повідомив їй про те, що її усмирили і що відроджений дракон досі живий. Ранд вирушає на порятунок Егвейн на самоті, проте його перехоплюють Лан, Алана та її охоронці, які заявляють, що не можуть дозволити йому піти. Двадцять років тому Морейн і Суан стають свідками того, як престол Амерлін Гітара Морозі бачить видіння про народження відродженого дракона, після чого помирає. Ланфір викрадає Мета з Кайрена та доставляє його до Ішамаеля у Фалме. Відступник дає йому чай, який викликає жахливі видіння, в яких Мет бачить себе безжальним убивцею. Найнів та Елейн зустрічають Лояла, від якого дізнаються, що тільки Сулдам можуть наближатися до старої в'язниці, де отримують дамані. Вони розробляють план використати Айдам, щоб захопити одну із Сулдам і змусити її допомогти врятувати Егвейн. Перин і Ав'єнда зустрічають двох аїлок Бейлу і Чіат, які приєднуються до них у подорожі до Фалми. У Кайрені Суан Санче знайомиться із Рандом і розповідає, що має намір використати його як зброю проти Морока, тож ув'язнює його. Анваєр з'ясовує, що її син Бертанес насправді друг Морока, якому Ліандрін доручає вбити Морейн, однак вона вчасно ув'язнює сина. Лан з'ясовує від Логейна, що Ішамаель насправді не приборкав Морейн, а лише наклав на неї щит, який не дає їй направляти єдину силу. У Тел-Аранріоді Ранд переконує Ланфір допомогти йому вибратися з полону престолу Амерлін та дістатися до Фалми. Ланфір атакує місто, чим вдається відволікти увагу Суан та інших Айз Седай, що дозволяє Морейн і Лану втекти з Рандом. Коли вони намагаються покинути Кайрен через таємні шляхові ворота, Ранд на прохання Лана використовує єдину силу, щоб знищити щит, накладений на Морейн, чим вдається повернути їй можливість направляти. Суан знаходить їх і намагається зупинити, проте Ланфір легко її долає і відкриває шлях до Фалми для Ранда, Морейн і Лана. Ланфір викидає Морейн і Лана зі шляхів за межами Фалми, а сама переносить Ранда у місто, де він стикається з Тураком і його воїнами, яких з легкістю вбиває. Це змушує Ішамаеля усвідомити, що Ланфір його зрадила. Він доручає Падану Фейну передати Мету проклятий кинджал і Шадар Логота, сподіваючись, що той уб'є Ранда. Проте Мет відмовляється до нього торкатися і натомість робить імпровізований спис і тікає. Білоплащники під командуванням Дейна і його батька Джеофрама Борнгольда атакують Фалме, намагаючись знищити шончанців.
Скориставшись хаосом, Інгтар, Лойл і Масима тікають із рогом Валіра та приєднуються до битви разом з Метом, Переном та Аїлками. Інгтар жертвує собою, даючи можливість іншим втекти. У вежу, де знаходяться Сулдам і Дамані, влучає катапульта. Користуючись моментом, Егвейн одягає на Ренну інший айдам і катує її, поки вона не звільняє Егвейн, після чого вбиває. Не маючи можливості дістатися до Ранда, Мет, якому віддали ріг Валіра, змушений засурмити у нього. Цим самим він викликає героїв рогу, що змінює перебіг битви. Перен у люті вбиває Джеофрама після того, як той убив вовка Стрибуна, який захищав його від Імона Валди. Дамані, які знаходяться на кораблях, накладають на Ранда щит, не даючи йому користуватися єдиною силою, а Ішамаель хитрощами змушує Мета поранити Ранда. Егвейн, Найнів, Перен, Мет і Ранд воз'єднуються, щоб протистояти відступнику. Поки Егвейн і Перен захищаються від Ішамаеля, Елейн зцілює Ранда, а Морейн знімає щит, знищивши кораблі із Дамані, що дозволяє Ранду вбити Ішамаеля. Згадавши пророцтво, Морейн створює вогняного дракона, що знаменує проголошення Ранда відродженим драконом перед усім містом. Після битви Ланфір стикається з іншою відступницею Могедієн, яка повідомляє їй, що Ішамаель звільнив їх усіх. Дякую, що переглянули відео до кінця, до нових зустрічей.